Друзі, колеги, газелісти, всім доброго дня, з наступаючим святом, Великднем. По багатьох просьбах уже скільки років хочу вам викинути відео своєї так званої газелі з мотором Mercedes. Велика історія, багато ставив різних моторів. Ну, всі просять, чого ти не викидаєш свою машину, чого ти не викидаєш свою машину. Ну, щоб не зглазили, не викидаю. Але дивіться, покажу вам. Да, машина в мене старого року, двохтисячного, але суть не в тому. Стояв обичний два і дев'ять мотор М шістсот два. Ну, слабий він, старий роками, металолом, коротше, воно. Продав я його, поставив мотора. Є в Україні, їх ставлять вже. Тут у нас О М шістсот два дев'ятсот вісімдесят, два і дев'ять Т Д І. Одноплунжерний топливний насос. Це Євро два. Ось, якщо бачите, Євро два. Електронний насос, датчик опереження ігли, там клапан, глушилка. Тобто, дивіться, куча проводки, все з Мерседеса, блок управління. Дивіться, параметри цього мотора. Мотор у мене стоїть з триста десятого Мерседеса, це сто коней і шістдесят вісім кіловат. Блок управління із триста дванадцятого без іммобілайзера. І виходить, він з цим блоком управління він виходить сто двадцять вісім лошадиних сил, вісімдесят вісім кіловатів і двісті дев'яносто крутящий момент при двох тисячах оборотів. Мотор, хлопці, бомба. Він вже проїхав у мене двісті тисяч, поміняв тільки розпилителі, нічого не вскривалось. Поміняв я тільки прокладку під головку, бо машина була з Англії, пустив тосол наружу. Все там без вироботки, просто супер, все просто супер. Хто мене знає, цей мотор і ця машина побачила вже Крим і, Рим і мідні труби. Да. Е, інтрига, скільки вона возить, в слідущому відео буде, що це там за машина, що вона везе, скільки тонн і все далі. Поки сьогодні про мотор. Тобто, е, турбіна. Якщо бачите, ось інтеркулер стоїть з Mercedes Vito. Місця мало, да, тут трошки лонжерони не так, як в новій газелі, трошки вирізав лонжерони. Електровентилятор опельовський через датчик. Радіатор трьохрядний оренбурзький, не знаю, чи на відео побачите. Ну, дивіться, ви все ви це по газель знаєте. Дивіться, мотор не митий, отак як він їздив, воно все сухеньке, все сухеньке, електролька, елект, газулька тут електронна, датчик коленвала, свій датчик температури на комп'ютер, комп'ютер в салоні. Ну, то есть, що вам хочу сказати, проїхала вона двісті тисяч, дуже я довольний, гідроусилитель. Тобто, ну, багато можна розказувати, не покажу вам там кріплення, бо треба на яму залазить. Коробка спринтеровська з рычагом прямим, зараз покажу в салоні. Тобто, мотор просто бомба. Просто він дуже на низах їде хорошо, він прямо на п'ятій передачі можна їхати тридцять кілометрів.
Дав газу. У нього тут порція топлива йде за два рази, предварительно перед зжаттям йде сімдесят відсотків і безпосередньо момент зжаття тридцять відсотків. Тобто такий, через що крутящий момент величкий, на низах він класно їде, класно він стартує, класно він розганяється. Мост стоїть дев'ять на сорок один обичний соболіни, їздив на вісім сорок один, е, їздив десять на сорок три на бізнесовському, то все не то. Цей дев'ять на сорок один він і везе, і тягне. Машина в мене не сильно навощена, вона робить в полі. Ну, таке електроподйомники є. <laughs> Скажімо так, сигналізація є. Дивіться, не став я чудити нічого. Поставив я щитка приборів всього мотора спринтерівського, європейського. Да, комп'ютер, чек, всі ці датчики в оригіналі. В мосту, получається, датчик скорості в коробці передач. Мені його там один мастер біля церкви за тридцять умовних одиниць скалібрував під мій мост. Спідометр считає точно. Кілометраж і скорість, все провірав з радарами, з навігаторами, все просто супер. Да, стара модель, але класна, повірте, вона не тарабане, все супер, все супер. Ось оця рычаг, рідній рычаг. Там він трошки близько до цього, але під руку собі перегнутий, все класно включається, дуже удобна, дуже мощна коробка. Вона дешова, вона в мене рідня. От дивіться, сто дев'яносто дві тисячі в мене пробіг, з нуля збив, коли поставив щитка приборів. І було п'ятсот, ні, брешу, триста шістдесят тисяч миль, коли я купляв цю машину. Це на один і чотири, це десь п'ятсот з чимось тисяч. Тобто сімсот п'ятдесят тисяч, польот нормальний, мотор зимою заводиться, бомба, без всяких вообще питань. Ну, хороші ці одноплужні топливні насоси. Тут прямий вприск, не ніяка форкамерний. Да, от дивіться, заводю я його. Чек потух, чек потух. Дивіться, там шістсот п'ятдесят оборотів. Все працює, датчики на, даже на бак скалібрував, температура, все показує, лишнього нічого нема, тільки все, що треба. Все. Тихенько він робить, от в машині зараз двері відкриті, ніякої, зараз закрию. Зараз закрию вікно. Зараз закрию вікно, закрию двері. От дивіться, оце така шумність в кабіні. Оце така шумність в кабіні. Сидіння, звісно, в мене з кожзаму, бо по полях їздив. Да, машина для роботи, може трошки і не вичищена, але я вам не те хочу показати. Просто, ну, сцеплення легесенько, циліндрик бошовський, зараз покажу ще.
чотири тисячі двісті максимальні обороти. Е, Все він розганяє. Е, Зроблю колись пізніше тест-драйв, як вона с- стартує за десять секунд, як вона по трасі їде, як вона минає машини підряд, чуть не всі, крім джипів. Тобто, от ще раз дивіться. До заводки просто ідеально. Просто ідеально до заводки. Все, вібрацій нема, передачки класно. Тобто мотор бомбезний. Задню часть не хочу ще показувати, буде інтрига. Дивіться, циліндрик стоїть бошовський. Тормо... е, Оскільки тут вакуум, цей рідній, він дуже мощний, класний, не такий, як в старих мерседесах. Сцепляння просто отличне. Циліндрик сцепляння, дивіться, е, саковський. Сцепляння дуже легко вижимається. Гур, е, да, бачок разом один і на сцеплення, виходить, на тормоз. Ну що, газелісти, задавайте питання. Це, звісно, проводку я сам робив, знайшов схеми, все це роздуплив. Діагностичний розйом ось є, все під'єднується, провірається, опереження, ошибочки, все це показує. Так що, так що будуть питання. Ну, дивіться, воно тут все акуратно, може зараз скажете, куча проводів, це все. Ну, тут зроблено так, щоб було все доступно. Все доступно, все просматривалось, скрізь фішечки, все, все воно працює. Будуть питання, загрузите, знаю, зможу відповім, не зможу, пізніше відповім, не обессудьте. Да, що ця машина везе по грузу, скільки вона їде, максимальна скорість, буде в слідуючих відео. Підписуйтесь на канал, ставите лайки. Всіх рад бачити, чути. Все, задавайте питання, ставте лайочки. Гарного дня всім.